Я зараз звертаюсь до всіх українців та прошу терміново поширити дане відео. Хочу розповісти про ганебну ситуацію в місті Дніпрі. Під час повітряної тривоги мене не впускали в приміщення Дніпровської міської ради, де є укриття. Близько п'ятнадцяти хвилин маринували, ганебно брехали, що його там немає. А потім, коли мене запустили, мені стало все ясно, чому ж не пускають туди звичайних людей. Інші укриття фактично міська влада довела до такого стану, при якому там знаходитись просто неможливо. Там якісь притони, там е, просто, вибачте, все обсикано, там бички валяються. Не знаю, міська влада свідомо чи ні, але вона знищила фактично укриття у своєму місті.
То може я тут не буду стояти і наражати себе на небезпеку? Чуєте чи ні? Ну що щас, то ж три- повітряна тривога, шановні. Ви що, смієтесь чи що? Бо Дніпровська міська рада. А є десь тут укриття? Повітряна тривога, просто муніципальна варта каже, нічого у вас тут немає. Кажете, що нема у вас нічого. То у вас є тут?
Кто вам сказал, что нема?
е, Ну ви сказали.
Где я сказал? Вы снимали, покажите.
Ну, через телефон. Що що?
Покажите, вы снимали, снимите.
Ви якось так спілкуєтесь? О, бачите, то тут у вас все є. А ви, а ви людям кажете, що нема, щоб не сходились. Ну, щоб е, просто люди тут не, не ходили, тут е, чернь, да, як, як то кажуть, не ходила тут. М, Бачите, тут все закуплено. Холодильники, бойлери, зарядки, може, у вас тут є навіть, да? Водичка є. Бачите? Сморід, знову сеча. Дивіться, бички валяються. Е, Вже описане все. Дивіться, світильників навіть нема. Випиваєте щось, курите? Таблетки якісь вживаєте? Жесть. Світла нема, смердить, коротше, алкоголем, сигаретами, якісь незрозумілі чуваки там стоять. Ну ось, отакі укриття в місті Дніпро.